А як українці в Нью-Йорку готуються до святкування Великодня, розкаже нам спеціальна кореспондентка Ukraine World News Єлизавета Чубенко. Лізо, вітаємо, розповідай.
Слава Україні, студія! У соціальних мережах набирає нереальних обертів новий український тренд. Скоро вже буде Пасха, тож заказуйте м'яска. А отже, православні українці у Нью-Йорку так само будуть святкувати Великдень. І сьогодні в нашому включенні я вам хочу показати один із українських магазинів, в якому є наші українські пасхи. Ходімо зі мною. Ми зараз зайдемо в магазин. Ось так виглядає магазин в Нью-Йорку, в Брукліні. Бачите, як все з українською символікою, з українськими прапорами. Так, так. Слава Україні! Розкажіть, нам вже маєте наші пасочки, вже є пасхи.
Так, так, маємо великий вибір пасок, творожні, е, обичні наші українські традиційні, з білою помазкою.
Розкажіть, які маєте, які є. Це наші українські пасхи, друзі. Розкажіть по цінам, скільки стоїть маленька пасочка?
Маленька пасочка коштує три долари.
Окей, це ця три долари, побільше.
Так, побільше є дев'ять дев'яносто дев'ять, є п'ятнадцять доларів, є вісімнадцять.
Угу.
Ну, різні ціни.
І є творожні пасхи.
Є творожні пасочки, так.
О, які файні, які добрі, які гарні. Ще мене дуже сьогодні вразило, коли я заходила зранку. Ми маємо яєчка. Справжнє яєчка. Яка ціна на яйця?
два долара.
Два долари. Можна обрати собі або звичайні яєчка, усі писаночки, красаночки, усі наші українські. Отак виглядає магазин. Ще тут можна придбати нашу так само українську здобу. Вони самі роблять салати, самі роблять супчики. Дуже такий, дуже типовий, типовий для України такий маленький магазинчик у Брукліні, у Нью-Йорку. Ще мене дуже сильно тут тішать. Я вам зараз покажу, друзі, а наші українські соки. Ось так балують українців у Нью-Йорку, у Брукліні з українськими пасхами та яєчками. Наступне включення ми з вами побачимося вже на Великдень, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Єлизавета Чубенко зараз була з нами на прямому зв'язку. Це з Нью-Йорку. Готується Нью-Йорк теж святкувати Великодень.